Rändaja, rändaja.
Європа, море, крута природа. З одного боку найщасливіші в світі сусіди, з іншого боку Мордор. Місто, яке повстало з вогню, але в своєму попелу задихається. Welcome to Кохтла-Ярве. Це ІсторіяМіста, яке народилось з каменю і полум'я, міста, що стало символом людської мрії, але втратило себе в сучасності.
Ma kuulan, ma kuulan,
Воно розташоване на північному сході Естонії і є п'ятим за площею та чисельністю населення міста Естонії. Зараз в місті проживає біля тридцяти трьох тисяч осіб. Але так було не завжди. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. На місці пасовищ виростає місто Утопія. За вісім років його населення збільшується вп'ятеро. Тут зводять будинки з колонами, кінотеатри, парки. Сланець, що горить як вогонь, стає основою економіки. З нього роблять бензин, газ, хімічні продукти. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих Кохтла-Ярве дає дев'яносто п'ять відсотків естонської електроенергії. Ми працювали по дванадцять годин, але вірили, будуємо світле майбутнє. Наші діти грали біля пам'ятника Леніну, а по суботам у Домі культури танцювали вальс. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року населення міста досягло вісімдесят сім з половиною тисяч осіб. Але це тривало недовго. тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Сланцева промисловість втрачає прибутковість. Шахти зачиняються, техніка морально застаріла, екологічні проблеми загострюються. Науковці б'ють на сполох, потрібні мільйонні інвестиції, але Москва мовчить. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місто, що колись планували перейменувати в Сталінград, поринає у кризу. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Естонія незалежна, але Кохтла-Ярве втрачає ринок ес ер ес ер. Заводи зупиняються, населення скорочується вдвічі. Місто Утопія перетворюється на музей радянської архітектури. Лише п'ять відсотків енергії тепер виробляється зі сланцю. Але навіть ці двоє неп'ючих не засмучуються. Сьогодні місто намагається виправити помилки минулого. Кохтла-Ярве шукає нові форми життя. Одні мешканці тримаються за спогади, інші експериментують. Арт-проекти приваблюють туристів, але чи зможуть вони зупинити відтік людей? Багато хто бачить в цьому непогані можливості для інвестицій. Колись престижні сталінки тепер пам'ятки марності. сорок відсотків житла – це пустки. В районі Кукрузи цілі квартали схожі на декорації до фільму «Антиутопії». Саме через це на ринку нерухомості дуже цікава ситуація. Можна купити квартиру як за п'ятдесят тисяч євро, так і за три тисячі євро. Кохтла-Ярве намагається стати зеленим містом, туристичні маршрути по занедбаним шахтам, сонячні панелі на дахах, стартапи в галузі переробки відходів. Але чи вистачить цього, щоб перемогти токсичне минуле? Як ви вважаєте? Ви жили б в такому місті?